6 годин поспіль українські інтернет-користувачі могли спостерігати за перебігом онлайн-марафону «Віктор Янукович. 2 роки умовно». Модератори та гості спілкувались за ґратами у металевій клітці. Аби потрапити всередину, доводилось нагинатись. Ось так символічно організатори натякали на злочинність влади, на українців, які зігнулись під час правління діючого президента, та на переслідування за політичними переконаннями і збільшення кількості політв'язнів.
Пороки, неправда, вони окупували три сфери: це те саме телебачення, правоохоронні органи і політику, і тому всім здається, що все погано. А це не так. І якщо люди побачать адекватні думки, адекватних людей, якщо самі прийдуть до таких думок, я думаю, це і буде головний результат розмови. А далі, звісно, страшенно б хотілося, щоб люди переходили до дій.
Організатори марафону, серед яких опозиційні журналісти та громадські діячі, закликали скидати маски, виходити на вулиці і боротися за свої права. За досвідом попередніх марафонів до ефіру принципово не запрошували політиків. Натомість серед гостей – політологи, письменники, художники, представники медіабізнесу, музиканти. Аби дотриматись балансу думок, запрошували також і прихильників нинішньої влади, проте ніхто з них так і не завітав до ефіру. Ідеї щодо того, як змінити існуючу ситуацію в державі, лунали різні – від поміркованих до цілком радикальних.
Мы призываем к тому, чтобы от простого обсуждения люди перешли к каким-то действиям. Какие это будут действия? У меня есть свои варианты, да, там я, например, хотел бы призвать журналистов, которые работают в государственных редакциях, на анонимных правах, там в качестве анонимов, да, выкладывать факты цензуры.
Перше, визначити, що не робити. Ну, тобто, якщо ти сам даєш хабарі, або там, боронь Боже, підтримуєш звинувачення там проти Луценка, та, це ж насправді, ну, ми самі робимо. Оці ці незаконні вказівки, їх же ж Янукович не сам виконує.
Кожен з нас сам або сама має вийти, прибрати своє подвір'я, парк, не дати вирубати дерева, розібратися із зловживанням в медичних закладах, в освітніх закладах. От просто не давати грошей там, де вимагають.
Аудиторія марафону сягнула 80 тисяч осіб. Не залишили захід поза увагою і хакери. На півгодини ефір було перервано у зв'язку з атакою на сервер, через який відбувалася трансляція. Олександр ШПИГУНОВ, Маргарита ЧОРНОКОНДРАТЕНКО, Могилянська школа журналістики.
Тільки з однієї причини, тому що ми назвали журналістами. І це право.